Мир вам, дорогі друзі! Сьогодні будемо роздумовувати над темою «Любов та добрі справи» або про добрих людей. Як ми можемо зрозуміти, що таке є добро, а що таке є зло, що таке є любов, а що таке ненависть, або що таке зло. І Слово Боже нам відкриє про ту любов і про тих добрих людей, які є в цьому світі. І ми виберемо, або не виберемо, або повинні вибирати кожен день, що нам робити. Робити добро або робити зло. Перший вірш ми відкриємо із Притчі, 2 глава, 20 вірша. Тож ходи дорогою добрих і держи стежок праведних. Пропонує нам, щоб ми ходили дорогою добрих. А 21 вірш каже, бо праведні будуть жити на землі і досконалі залишаться на ній. Дає відповідь, чому добрим потрібно бути. Бо каже, добрі будуть жити на землі. А що ж буде з тими людьми, які недобрі? 22 вірш. А безбожні будуть винищені з землі, і віроломні будуть викорені з неї. Що не буде, будуть знищені ті люди, які недобрі, які злі. Читаємо книгу Римлянам, 12 глава, 9 вірш, відкриває нам таку думку. Любов хай буде нелицемірна, відвертайтеся від злого, прихиляйтеся до доброго, будьте братолюбні один до одного, з ніжністю, в пошані випереджайте один одного. Дає нам пораду, щоб ми що робили? Любили один одного. Для нас таке, ми як люди, ми любимо, щоб нас любили, щоб нам допомагали, щоб нас поважали, щоб нам якби робили все добре. Ну, яку пораду дає тут? Один до одного. Це говорить не тільки про те, що любіть себе, а і любіть інших. І 11 вірш. У старанності не лінуйтеся, палайте духом, служіть Господу. Утішайтесь надією, в скорботах будьте терпеливі, в молитві постійні. Таку пораду дає апостол Павло для кожного із нас. В Притчах 12 главі, 2 віршові Дає нам пораду ще одну. Добрий знаходить ласку в Господа, а людину підступну він осудить. Якщо ми маємо добрі відносини тут на землі з людьми, то коли приходить біда, то люди нам допомагають. І тепер тут говорить, що добрий знаходить ласку у Господа. Якщо ми добрі до людей, то Господь нас благословить. І будемо мати одобрення Господа. А третій вірш. Людина не утвердилась безбожністю, а корінь праведних не захитається. Ще одне, що кожен із нас має ті коріння, або на що ми стоїмо. Якщо ми стоїмо на добрі, на ласки, на добрих вчинках, то пише Слово Боже, що не захитається. І наступний, це 13 глава притчі, 22 вірш. Добрий залишає спадщину і внукам, а достаток грішника зберігається для праведного. Говорить про те, що добра людина залишає іншим людям те, що вона нажила, і передає навіть своїм внукам. Я хотів би зачитати, що говорив Ісус Христос для своїх учнів. Ми також є учнями Божими. Яку пораду дав Господь своїм учням? 13 глава Євангелії від Івана, 35 вірш. З того дізнаються всі, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою. Каже Ісус Христос, дає таку пораду, щоб ми мали любов між собою. І хто буде бачити це? Інші люди. Оточуючі нас люди, вони бачать, що ці люди якісь не такі, що ці люди якісь інші, і вони мають любов між собою. І наступні вірші, тут також у 13 главі, відкриває нам 35-й, ми прочитали вірш. Я хотів би і вище, 33 і 34 прочитати. Діти, недовго вже бути мені з вами. Ви будете шукати мене, але як я сказав іудеям, куди я йду, ви не можете прийти, так і вам я кажу тепер. Нову заповідь я даю вам. Любіть один одного. Як я полюбив вас, так і ви любіть один одного.
Бог нас полюбив так, що віддав свого Сина. Прийшов на цю землю і вмер за кожного із нас. Отаку пораду дає нам Господь, щоб ми також любили один одного. І та любов, щоб була видима. Якщо я покладу сердечко, людина просить допомоги, це, звичайно, у цих мережах, соціальних мережах, там ми можемо зреагувати, покласти сердечко або покласти клас. І людина просить: допоможи мені. Я в біді, я не маю що їсти, мене там болить, і я кладу їй сердечко. Наскільки їй легше стане? Ну, можливо, легше стане, да? Ну, наскільки легше стане, якщо людину болить, а я кладу їй сердечко. Якщо нас просять допомогти, от такий приклад, я на цьому тижні мав таку проблему, що треба було підняти людину. Я не міг її підняти, і я вибіг на вулицю і прошу, йде хлопець, я кажу: будь ласка, допоможи мені, я не можу підняти людину. А він мені каже: я спішу, в мене нема часу. Молодого хлопця, після школи, мені кажеться, він йшов, бо йшов з рюкзаком, ну видно, це було після обіду. І людина каже, в мене нема часу. Я кажу, я не можу людину підняти, вона лежить. А інший каже, в мене нема часу на це. Уділити 5 хвилин, допомогти. Ну добре, що йшов ще одна людина позаді того, який каже: добре, я йду, куди йти? І ми з двох змогли підняти ту людину і завести додому, положити на постіль, людина змогла відпочивати. І також і ми можемо спішити робити що добро, або спішити що робити добро собі. Кожен із нас десь спішить, десь запізнюється і може мати виправдання. В притчах Соломона, 14 глава, 14 вірш, ще відкриває нам наступну пораду. 14:14. Людина з розбещеним серцем насититься з доріг своїх, а добра людина зі своїх. Насищаємося. Або людина, яка голодна, потім наїлася і що? Вона довольна. І тут говорить, кожен із свого що? Буде насичений. Тим, що ми вживаємо, тим і будемо ми насиченим. Якщо ми робимо добро, то добром Господь нас і наситить, або дасть нам благословіння.
Книга Римлянам, 13 глава, 10 вірш. У Римлянам 13 главі, 10 віршові відкриває нам таку думку. Любов не чинить зла ближньому, отже, любов – виконання закону. Є такий у врачів такий термін, каже, якщо ти не можеш допомогти, то не навреди. Якось так там написано, щоб так лікуй, но щоб гірше не було. І тут такий похожий цей закон. Любов не чинить зла ближньому. Або якщо людина має якісь проблеми, якщо я не можу допомогти, то хоча б не мішай той людині, не роби зла тій людині, якщо не хочеш допомогти. Ну, тут пораду дає, щоб ми любили один одного і не чинили зла. Звертаючись до тої притчі, коли Христос роздав таланти, і одному чоловікові був один тільки талант даний, він не хотів нічого робити з ним. Він його закопав і нічого з ним не робив. І ми пам'ятаємо, що коли прийшов господар, то не хвалив його, а навпаки, забрав і те, що мав, і віддав ті, хто мали більше талантів. Також і для нас, якщо ми знаємо, що таке є добро, і не робимо, не любимо один одного, то будемо за це покарані. То, що знаємо, а не робимо. Апостол Павел у Коринфянам відкриває нам і ще одну думку. 1 Коринфянам, 13 глава, дуже гарна глава. 13 – це тот гімн любові, або такий цілий рядок про що таке є любов. І 13 глава, 4 і по 8 вірш. Любов довготерпива, любов лагідна, любов не заздрить, любов не чваниться, не горда, не поводиться нечемно, не шукає свого, не роздратовується, не гнівлива, не радіє з несправедливості, а тішиться правдою. Усе покриває, всьому вірить, завжди надіється, все терпить. Любов ніколи не перестає, хоч і пророцтва скінчаться, і мови замовкнуть, і знання зникне. Апостол Павло відкриває, що все пройде, все закінчиться, і життя наше закінчиться, і ця земля, ми знаємо, що прийде кінець цієї землі, а любов ніколи не закінчиться.
Звернемося ми знову в книги Притчі, 15 глава, 13 вірш, дає нам іще одну таку думку в 15 главі, 3 віршові. Очі Господні на всякому місці, бачить і злих, і добрих. Господь бачить тих людей, які роблять добро, і бачить тих, які роблять що? Зло. Ну, ми знаємо, читали попередні вірші, каже, що Господь дає винагороду тому, те, що людина посіє, те й виросте. Якщо ми сіємо добро, то виросте добро. Якщо ми сіємо зло, таке і виросте. Притчі 22 глава, 9 вірш. Милосердний буде благословений, бо він дає від хліба свого бідному. Пише, якщо ми маємо хліб і маємо стільки хліба, що можемо поділитися, то що буде? Будемо благословені. Господь каже, благословлю вас, якщо ми маємо і можемо поділитися. От таку думку відкриває нам у книгі Притчі. Хотів би ще небагато віршів, я хотів би підчитати, щоб ми підвели підсумок наших роздумів. Наші роздуми, книга Галатам, 5 глава, 22 вірш. Що тут пише? А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість, на таких немає закону. Апостол Павел такий перелік добрих вчинків, що ми можемо робити. Ну тут є вище, коли читаємо, що не потрібно робити. Учинки тіла явні: перелюб, блуд, нечистота, розбещеність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгода, єресі, ненависть, убивство, п'янство, безчинство і подібне до цього. Про що я попереджаю, як і раніше попереджав, що ті, які чинять таке, не успадкують Царство Божого. От в одній главі є дві поради. Якщо будете таке робити, Царство Боже не успадкуєте. А ми всі чекаємо Духа Святого, або хочемо отримати Духа Святого. Або якщо й отримали, то повну міру хочемо Духа Святого отримати.
І 24 вірш. А ті, що Христові, розп'яли своє тіло з пожадливостями та пристрастями. Якщо ми живемо духом, то за духом повинні діяти. Не будемо марнославні, не дратуймо один одного і не заздрім один одному. Буває таке, що ми знаємо, що людина то не любить, а ми що? Підкидаємо їй таке слово або щось таке, бо ми знаємо, що вона за того запалиться. За того ми розуміємо. І ми в компанії таке, як би сказати, спеціально, буває таке, скажімо, слово, яке дратує ту людину. Або щось пропонуємо, якщо знаємо, що вона то не любить. Для того, щоб що показати, що я вище тієї людини, або розумніший. Ну тут ще одна є. І не заздрім один одному. Звертаючись до тої притчі, в кого є 5 талантів, в кого 2, в кого 1. І ми, хто дуже такий розумний, то буває, що сміється над тим, який не дуже розумний, який має тільки один талант, і то такий слабенький. І нам буває смішно, що ми, та людина, яка не має нічого і не хоче розвивати його, заздрить. А інший, навпаки, насміхається над тою людиною, хто багато має. І кожен за це має мати відповідь. Та, яка заздрить, буде відповідати, бо заздрість що? Це гниль для кісток. Кістки гниють, так пише Біблія. Чому? І учені дослідили це, що від нашого розуму, на наш розум він впливає на наш повністю, на наші всі органи. І навіть здоров'я залежить від того нашого, про те, що ми думаємо, як ми себе настроюємо. От так відкриває нам апостол Павел. І в завершенні я хотів би, ми багато чого боїмося. Ми боїмося, що буде завтра. Що буде завтра, ніхто із нас не знає. Хтось чекає, що завтра буде вихідний, хтось чекає, що буде працювати або відпочивати. Кожен щось чекає. І є люди, бояться, що завтра не буде що їсти, завтра не буде де жити, завтра буде дощ або буде мороз. Кожен за щось боїться. Ну що говорить любов? 1 Івана, 4 глава і 18 вірш. У любові немає страху, але досконала любов проганяє страх, бо в страхові є мука, а той, хто боїться, недосконалий в любові. Будемо любити його, бо він раніше полюбив нас.
Пише Слово Боже, що в любові немає страху. Що ми не боялися, що завтра прийде. Якщо ми з Господом, то не повинно в нас бути страху. Якщо хто каже, я люблю Бога, а брата свого ненавидить, той говорить неправду. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може любити Бога, котрого не бачить? Нам легше любити Бога, якого ми не бачимо, і будемо всім розказувати, що ми любимо Господа. Но з боку свого брата, свого ближнього ми можемо не любити. І ми маємо від нього таку заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і брата свого. От таку пораду дає нам Господь, щоб ми любили один одного, допомагали один одному і не чекали, що мене потрібно любити. Багато людей кажуть, що у цій церкві немає любові. Задаєш йому питання, чому немає? Чого ти так думаєш? Бо мене ніхто не любить. Мені ніхто не допомагає. За мною ніхто не розмовляє. Ніхто мене не звев до себе в гості. Ніхто не хоче мені допомогти навіть щось таке невеличке зробити. І коли задаєш питання той людині, а з ким ти розмовляв? Кому ти допомагав? Кому ти щось дав? І людина відповідає, а чому я повинна це робити? Розумієте? Коли людина каже, чому я повинен це робити, то все зрозуміло, що людина, яка це? Егоїстична людина, яка хоче, щоб що? Любили мене, мене поважали, мене, як би сказати, носили на руках. Но коли від мене щось хочуть, то мені то не добре, чому я це повинен робити? Церква повинна це робити. І багато людей думають, що церква може допомогти. Церква – це є люди, це є ми, які приходимо на служіння, які зустрічаємося серед тижня і можемо допомогти один одному. От таку любов Господь хоче од нас, щоб люди бачили наші добрі справи і могли прославити Господа нашого Ісуса Христа. За все будемо вдячні Богу. Амінь.
Амінь.